Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні вівторок, 15 листопада 2022 року, а в Україні уже 265-й день великої, жахливої війни, яка кожного дня приносить нові жертви, нових убитих і поранених. Знову впродовж вчорашнього дня і цієї ночі по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Так виглядає, що епіцентр воєнних дій сконцентровується на нашій Донеччині і на півдні Луганської області. Наші воїни відкидають безчисленні атаки російських озброєних злочинців, героїчно боронять нашу батьківщину. Але ворог завдає ударів ще і ще раз по наших мирних містах і селах навіть поза лінією фронту. Знову постраждали міста і села на Сумщині і Харківщині, Донеччині і Херсонщині. Ми зранку сьогодні довідалися, що знову ворог завдав ракетного удару по передмістю Запоріжжя. Знову багато руйнувань, багато людського болю. Українська земля у вогні. Нас особливо збентежила заява нашого президента про те, що Росія депортувала з України понад 11 тисяч українських дітей. І це тільки ті, про яких ми знаємо. А тих, про яких ми не знаємо, на жаль, навіть випадають зі статистики. І ми сьогодні просимо усі міжнародні інституції, зробімо разом усе, щоб діти України знову вернулися на свою батьківщину, до своїх батьків, до своєї домівки. Але ми можемо і сьогодні сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України, що ми дожили до цього ранку і бачимо ранішнє сонце, яке вселяє у нас надію на перемогу, надію на майбутнє.
Хочу знову продовжити з вами наші роздуми над зціленням ран, ран нашого народу, над нашою, можливо, новою формою поведінки, яка має підтримати, зцілити, захистити усіх тих, які борються із своєю хворобою, і своєю травмою. І дуже важливим елементом такого зцілення є всенародна вдячність і увага до тих, хто отримав поранення, зокрема на фронті. Наша увага і співчуття до усіх травмованих цією війною. Війна принесла руїну в нашу Україну, а часом теж і в наші душі, в нашу психіку, в нашу фізіологічну сферу. Але між нами залишаються ті, які втратили, можливо, більше, ніж я. Коли мені важко, пригадайте, що є ті, хто терпить більше. Коли мене болить, будьте певними, що хтось страждає набагато більше, ніж я і ти. Тому будьмо уважними до тих, хто є в потребі. Наші захисники, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій, до кінця життя нестимуть ці болючі знаки на своєму тілі. А ми, як народ, як церква, не маємо права про них забути ані на хвилинку. Так стається, що про ветеранів війни, про постраждалих інвалідів згадується раз чи кілька разів до року, коли святкується якийсь ювілей чи якийсь особливий день пам'яті. А так щодня часом вони є покинуті і забуті, ледве нидіють, виживають у тому світі, який ми називаємо мирними. Ми не маємо права їх покинути і забути. Наша вдячність і всіляке розуміння повинно теж бути глибоким і тривалим, а також міцним і діяльним до кінця земного життя. Ми хочемо у кожній нашій єпархії творити такі своєрідні реабілітаційні центри. А наші монастирі є відкриті для того, щоб приймати на різні програми, табори, спільноти тих, які лікують рани війни. Одного разу один практикуючий психолог своїм спостереженням поділився, кажучи, Богослужіння церкви, вечірня, утрення, літургія – це є терапевтичний простір, де людина відчуває красу, гармонію небес. І це відчуття, пережиття близькості Бога через красу і добро є лікувальним, зціляючим. Нехай Господь Бог зцілить наші рани, а ми відкриємо Йому своє серце, а також будьмо Його руками, які чинять добро. Нехай наші серця підтримують тих, кому найважче сьогодні. Я прошу вас сьогодні ще раз послухати заклик митрополита Андрея Шептицького, який, як на мене, на мою думку, є дуже важливий і, можливо, пророчий для нашого суспільства. Це є знову невтомний заклик до єдності. Каже праведний митрополит Андрей: кожен, кому тільки добро в Україні лежить по-справжньому на серці, мусить уважати за свій обов'язок цілою працею усього життя спричинитися до множення елементів єдності у нашому народі. Можливо, нехай ця повага, шана, підтримка і любов до ветеранів цієї війни, до постраждалих від неї, стане школою єдності, школою любові для усіх нас. Боже, благослови Україну. Боже, благослови українське військо. Боже, захорони наших дівчат і хлопців, які із зброєю в руках змушені захищати свою батьківщину. Захорони їх від смерті і поранень. Боже, витри сльози наших вдів і сиріт, матерів, які втрачають своїх дітей на цій жахливій війні. Боже, благослови нашу багатостраждальну Україну Твоїм небесним справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!